Так виглядає Ред Макалу на 19 травня. Тут є і стигла ягідка. Блін, тігр, киця злякала мене. Ось така ягідка в неї Макалу. Ну, де-не-де ще тільки починається. Донна там уже стигне, а Макалу тільки-тільки починається. Ред Гімалая ще зеленкувата. Трошки пізніше буде за Макалу. Ред Гімалая. А це Пларед 65. Вона мені дуженько подобається по смаку. Ягідка крупненька в неї. І теж не геть мало, є ще квітне. Тобто в неї розтягнуте плодоношення. Ось така ягідка в неї. І є отака. Дивіться, вона вже майже тиждень стигне, тиждень дощу. Обробки я пропустила. Нагадую, обробки Luna Sensation я пропустила. Ось такий у нас Пларед 65. Гарненький. Гарненький. Ну, по строкам він приблизно трошки пізніший за Апріку. Десь середній. Гімалая теж десь приблизно середня. Хоча в цьому році по строкам нічого не можна дізнатись. Всім гарного дня, пока-пока.